Що для мене значить Воскресіння? Це потік сердечної хвали для Творця за вічний дар спасіння, що за мене кров святу пролив. Це відмова від всього земного і рішення віддатись назавжди в міцні руки люблячого Бога, взявши хрест, за ним покірно йти. Неможливо розказати все словами, і слів таких я в світі не знайду, зрозуміє той лиш, хто так само все життя своє віддав Христу. Хто так само з Господом зустрівся і Його всім серцем полюбив, хто до Нього з вірою молився і кому Христос гріхи простив. І тому так хочеться, щоб разом ми прославили свого Творця, щоб забули гіркоту образи і Святим Духом сповнились серця. Хай воскресне дух в молитві щирій й благодать пролється з висоти. О, як треба нам від Бога сили, щоб в оселі вічності війти. Скиньмо тягарі з душі своєї, підійдімо ближче до Христа. Поки є ще час, відкриті двері, не мовчать нехай наші вуста. Що для тебе значить Воскресіння? В серці тихо сам собі скажи. І якщо не маєш ти спасіння, до Христа Воскреслого спіши.